Загибель пасажирів автобуса під Артемівськом – терористичний акт, повідомили в міліції Донецької області. За останніми даними, четверо людей загинуло, 19 поранених, з них троє у тяжкому стані, розказала керівник прес-служби обладміністрації. Не постраждали водій і жінка, яка раніше вийшла з автобуса. Нагадаю, пасажирський автобус підірвався на фугасі, коли їхав з Артемівська у Горлівку. У салоні було 26 людей. Водій вирішив оминути контрольний блокпост, повернув на ґрунтову дорогу і в полі наїхав на міну. Подробиці надзвичайної пригоди новинам Першого розказали в облдержадміністрації, а також військові, які першими прийшли на допомогу пораненим.
Міліція зі свого боку працює щодо причин вибуху, чому водій прийняв таке рішення виїхати і поїхати полями, минуючи блокпост. Як то кажуть, місцеві і свідки, які були в автобусі, вони стояли майже 5 годин на блокпосту, дуже повільно рухалась колона, і час вже був такий, що блокпост закривався, і у них був вибір їхати назад до Артемівська або полями цими їхати в Горлівку.
Незважаючи на жахливу трагедію, ЗМІ, підконтрольні російсько-терористичним військам, намагаються перекласти провину за цивільні жертви на сили АТО. Прес-центр штабу АТО повідомляє, військовослужбовці Збройних сил першими прийшли на допомогу постраждалим, а наші саперні підрозділи практично щоденно проводять розмінування місцевості, яка усіяна вибуховими пристроями, що залишили після себе російські злочинці на українській землі.
Натиск бойовиків українські військові відчувають на Донецькому напрямку, інформує штаб АТО. Уночі терористи зі 120-міліметрових мінометів обстрілювали Піски та Авдіївку. Зі стрілецької зброї вели вогонь по населених пунктах Новоселівка та Кам'янка. Сепаратисти стріляли і по селищу Широкине поблизу Маріуполя. На Артемівському напрямку близько третьої ночі з боку Стаханова бандити зі 120-міліметрових мінометів били по Троїцькому, розповів речник штабу АТО Анатолій Стельмах.